Півник просипається і вітається із сонечком. Наступна вправа півник крилами махає. Вихідне положення, руки на поясі. На один відвести лікті назад, звести лопатки. На два вихідне положення. Вправа півник зернятка клює. Вихідне положення, основна стійка. Нахили тулуба вперед, відводячи руки назад. Півник гуляє по подвір'ю. Вихідне положення стоячи, руки на поясі. Ходьба з мішечком на голові. Дякую за увагу! Доки здоров'я служить, то людина не тужить.